Ігнатій пропонує 15 хвилин. 15 хвилин щодня. Найкраще ввечері робити, але можна зранку робити ще, ніч інтегрувати в іспит свідомості. 15 хвилин. Ігнатій вважає, що цього часу достатньо, ну, щоб цю молитву провести. Можна, якщо ввечері ви дуже втомлені, можна зранку робити, можна десь в обідню пору, коли маєте час, можливо, їдете 15 хвилин трамваєм на роботу, в трамваї можете зробити іспит свідомості. Тобто знайти якийсь час, особливий час. Ну, ось, і Ігнатій пропонує, ну, тих 5 кроків іспиту свідомості на початку. Це просто себе відчути, де ви є, хто ви, як ви себе почуваєте фізично, духовно, де ви знаходитеся, хто є поряд з вами. Ні? Можна заплющити очі, головне не за кермом це робити. Заплющити очі, уявити собі, що Господь на вас дивиться з любов'ю. Знак Христа, перший крок. Другий крок – просити про благодать, ну, про світло Христове, щоб дійсно бачити. Я довіряю Богові, я прошу про благодать, я надіюся на благодать і намагаюся діяти, ну, в благодаті. Ні? І тоді третій крок, ви собі можете просто пригадувати годину за годиною або зустріч за зустрічю зранку, від моменту, коли ви прокинулися, пригадую собі цей день, не аналізуючи, тільки собі пригадую. І в кожній, наприклад, зустрічі з іншою людиною намагаюся, ну, бачити світло або тінь. Ця зустріч, що мені це дало? Чи там був Господь? Я себе запитую. Наприклад, мав проповідь, чи там був Господь? Чи він проповідував до мене, а я до людей? Чи там був взагалі, ну, Господь? Ні? Когось вислухав, іншу людину вислухав. Чи там був Господь? Просто себе запитую. Світло й тінь. Не аналізую розмову, тільки просто себе запитую, чи там був Господь. Якби з польоту птаха дивлюся на якусь подію, яка тривала, наприклад, 2 години. А я лише дивлюся так, ну, пару секунд, так якби збоку дивлюся, оцінюю, ні, чи там було світло чи тінь, на свій розсуд. Прошу про благодать і використовую, ну, цей ум якось. Ось, і це є цей третій крок, він, ну, найдовше триває, 10 хвилин. Якщо іспит 15 хвилин, то третій крок, це є основний час. Четвертий крок, я відповідаю. Якщо бачу світло, я дякую.
Я дякую, дякую за те, що було упродовж дня хороше, прекрасне, ну, на мою думку, світле, Боже, де можу за щось дякувати, наприклад, за якусь зустріч. Я можу розповідати. Четвертий крок – це теж, коли я можу просити, запитувати, можу розповідати Богові, наприклад, про якісь труднощі, про свої страхи можу розповідати, ні? Про важкі відносини, ні? Можу розповідати, виливати свою душу. І четвертий крок, він також включає цей елемент темряви, зла, гріха. Якщо я бачу гріх, темряву, я роблю іспит совісті, тобто я готуюся теж до сповіді. Четвертий крок – це теж місце, де я бачу вчинки. Іспит свідомості насправді мене вчить розпізнавати пориви, думки в нас. Іспит свідомості звертає нашу увагу на думки, те, що у нас в серці відбувається. Натомість я також звертаю увагу на вчинки, особливо якщо є на темні вчинки, злі вчинки, ні? Ну, якщо бачу гріх. Ось і п'ятий крок – це коли ми просимо про світло на завтрашній день. Я прошу теж про благодать. На другому кроці прошу про благодать, щоб подивитися на цей день, пригадати. І на п'ятий крок я прошу про світло на завтрашній день, щоб зранку шукати Бога, більше шукати Бога. Шукати Його, розплющивши очі. В часі молитви, в часі святої літургії бути більш уважнішим, в часі зустрічі з іншою людиною, слухаючи, спілкуючись, розмовляючи з іншою людиною, шукати в цьому Бога. Спілкуюся, слухаю іншу людину, я слухаю вас і слухаю в першу чергу Бога, що Бог до вас говорить. Чому, що Він до вас міг би говорити? Ні? Що Він до мене говорить, коли ви до мене говорите. Ось, і таку молитву завершуємо молитвою «Отче наш», це 15 хвилин. Треба старатися вкластися в 15 хвилин, щоб воно не було так, не розтягувалося. Ні? Ось, а можна робити таку лайтову, легку версію іспиту свідомості. Це просто на подушці три подяки. Три подяки. Просто подякувати за три Божі дари. Це може бути людина, може бути річ, може бути подія. Просто три подяки.
Коротка форма іспиту свідомості – це три подяки. Можна перепросити Бога за три якісь речі, а можна про три речі просити. Це така лайтова версія, ні, іспиту свідомості. Просто подяки. Я би більшу увагу звертав, власне, на подяку, дякувати, дякувати. Здорова духовність – це духовність прослави. Коли ми дякуємо, ну, бо є за що дякувати, попри все дякувати.